Всім привіт! Сьогодні знову будемо відкривати кейси з автомобілями на українському сервері quant rp. Цього разу я відкрию 20 ваучерів, які в мене назбирали з Battle Pass. Якщо переводити в донат, то це 10 тисяч гривень. Думаю, що буде досить цікаво, тому що сума не маленька. Але перед тим як почати, хочу оголосити переможців конкурсу з минулого відео. Сьогодні їх аж 20. Будь ласка, напишіть мені в Discord, щоб отримати свої призи. А якщо тебе нема в цьому списку, не варто засмучуватися, тому що я оголошую новий конкурс на 1 мільйон ігрової валюти. Але у цьому конкурсі є ще один бонус. Якщо під цим відео назбирається 70 лайків, то я збільшу приз на ще 1 мільйон. І тоді вже переможців буде 20, і кожен з них отримає по 100 тисяч. Правила для участі дуже прості. Потрібно бути підписаним на цей канал, залишити лайк під цим відео та коментарі. Але коментарі не мають повторятися і не мають бути фейковими, бо це враховувати я не буду. Також в мене є мій власний телеграм-канал, і там проходить зараз конкурс. Якщо маєте бажання, можете також подивитися. Ссылку на нього я залишу в описі під цим відео. А якщо ти лише почув гру на цьому сервері і не знаєш, з чого почати, то раджу ввести мій промокод SOPRANO в телефоні великими буквами. Він дасть тобі 50 тисяч ігрової валюти та плюс один ігровий рівень. Що, стартуємо на сьогодні скільки 20 ваучерів з Battle Pass, будемо зараз їх відкривати. Їх треба сюди перетащити, напевно, чи як це зробити краще?
Мені здається, що там немає різниці, але може краще перетащи.
Ні, я думаю, що інвентар поліпшив.
Ні-ні, не можеш їх тут відкрити, бачите. Чи це потрібно прям. Ну, чекайте, чекайте.
То треба у кейс самий заходити.
Так.
А ти давай перетащи вже, а там ключ. Ладно.
Давай, давай, перетащу до кінця.
А повербанки може постав сюди, аби ти мав місця для ключів.
Так, зараз. А як довго ми їх збирали? І на кінець відкриваємо.
Цілий Battle Pass.
В принципі, можна було продати на 13 мільйонів, що 100% ми би більше залутали. Хоча ще все може бути, зараз може ще повести. Зараз ще може повести. Так, магазин, кейси.
Не може, а має?
Так, і придбати.
Що, погнали? Перший прокрут.
Дай Боже.
Давай, давай.
Ох.
Ану, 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 ану. Ой-ой-ой. Ні. <laughs>
По 200к.
По 200к, я думаю, що забираю я сьогодні все.
Та да.
Може 13 мільйонів не відіб'ю, але хоча б щось. Би мені вернулось, то було б добре. Ану, ану, ану. Ой-ой-ой.
Ай, могло би стати. Це я не знаю скільки.
Ой, випадково нажав по привичці.
А ти краще так, краще забирай все.
А ну, о, нормально, що це?
О, сюди.
О.
Що це таке?
Скільки це в коїнах? 500 коїнів.
Нормально.
Гроті, Італі. А не знаю, скільки вона коштує вертак. Давай я пошукаю її.
А ну, пошукай, пошукай. Ми зараз тут буде пауза.
Італі GTO Госка 1.1.
Його
Це 500, 550 тисяч.
550к.
Так.
Я думаю, що коїни ліпше.
Зливати.
Блін, блін, блін. Та давай, давай за коїни. Давай поки що за коїни продамо, а далі побачимо, як воно себе покаже тут. Ану, ану, ану. Ой-ой-ой.
Ну, могло стати.
Ой-ой-ой.
Забирай теж, там, не знати скільки, але.
Я думаю, до 100 тисяч десь. Оці такі прості коштують.
Ну там є отой Пікадор оцей.
Ой, скільки прилетіло.
Він 30 тисяч коштує.
Ой. <laughs> А, ну якщо 30 треба пікадора цього точно зливати.
Може за коїни, да.
Ану. О, нормально.
Ну, ну, ну.
Оп.
Що це? Скільки?
О.
Зараз. Це що у нас?
500. І що це робити?
Пару секунд, бо там така назва. 450 у нього, 225 тисяч. За коїни, брат.
А, то це точно вигідніше.
Тільки за коїни.
225 тисяч, так? Ще раз перепитаю.
Та, злити його.
Ну тоді коїни. Вже маємо 1000.
Тільки за коїни.
Що потім з цими коїнами робити? Це питання. <laughs> Чи крутити якісь кейси?
Брат, збирати на кубури.
О!
А!
О!
О!
Нормально.
О!
Що це?
Два.
Скільки?
Вітаю, брат.
А, 1500.
1500 коїнів. Зараз кажу ціну.
Ну, це вже гарно, це вже гарно.
Якщо не помиляюсь, тут глазка 2,2 вроді.
Ну, я думаю, що в будь-якому випадку буде краще за коїни, якщо
Це коїни?
Дивись, 1500 коїнів — це десь орієнтовно 3 мільйони.
чесно. GTR купе, чи це обичний GTR?
Купе, купе.
Це 3 ляма госка в неї, 1500, за 1,5 ляма ти в госку її зливаєш.
Угу.
Але 1,5 ляма і 1500 коїнів. Ти можеш продавати за коїни, а потім комусь щось пригнати. За коїни по нормальному курсу і вийти в гарний плюс.
В принципі, я хочу кабори купити. Не знаю коли, але я хочу купити.
Я би зливав би.
Та, я за коїни, так?
1500 коїнів за 3 мільйони.
Та, вірті в мене, як бачите, тут нормально поки що.
Та, за коїни.
Зараз ще з Battle Pass щось додається. Так що коїни, коїни, коротше.
100%. Так.
Коїни.
Давай, будь ласка, щось червоне.
Трошки довго думав, але. Отут є шанс, що щось буде.
Жовтий, давай!
Жесть. Ви це бачили, да?
Той спектр це чувак.
Угу.
Мені цікаво, скільки в нас ще прокрутів? А, ще щось є тут трошки.
О.
Біля 10. Ну, тут теж трошки більше.
Нормально, нормально. Дві. Тебе було 100 коїнів. 2500 коїнів вже.
Ну-ну. Поки що не так страшно, поки що гарно йдемо. Хоч би воно далі так було. Ану, ану, ану.
Ай.
Ой.
Китайський тахо.
Щось таке, походу. А ну. Давай, давай, давай.
Ще раз.
Давай! Ну що ж це таке?
Ай-яй-яй.
Жорстко. Жорстко. Ці теж щось це ми забирати, напевно.
Це добре, старий. А це я не знаю, скільки вони коштують госку, я не пам'ятаю.
Вже без поняття.
А ми ж можемо перевірити.
Можу глянути. Скільки цей байлер?
А, це краще продавати, напевно.
45.
40.
Це 40. Коротше, ті джипи.
Та, це краще продавати зразу.
О, госку.
За коїн.
Це все біле в госку та й спокій.
Та, зараз продам, але вже може докрутим.
Та вже наступні просто будемо госку зливати, бо. Ой, коїни.
Та, треба було зразу це зрозуміти. Ну що ж воно так.
Ой. Чуть-чуть.
Сільверадо.
Ой-ой-ой.
Давай, пліз.
Щось залагало, я вже думав, що випало. А ну. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Яй. Катався би крутий на спекторі.
А.
Нема слів.
Та що, то спектр, то моя мечта. Давай, разочок.
Ми були дуже близько до неї. О, нормально.
Давай, давай, давай.
О.
Супер, плюс 500 коїнів. Це Тесла. А, це взагалі хрен його знає що. Пародія на Теслу.
Нормально. Уже нормально 3000 коїнів є.
3, 2.
О!
Давай, супер!
Опа.
Супер!
Гарно.
Ще 1000 коїнів.
Гарно.
Все як по маслу.
А що?
Це такі, як у нас, брат, це не стояче.
Та, бачу. Бачу.
Це за коїни.
Ну це гарно, це вже дуже гарно. Нам ще 6 тисяч коїнів і є кабура.
Зараз, будь ласка, червону машинку за 6 тисяч.
Але це вже нереально, але ну, легше буде
Давай, давайте.
Реально, брат.
дозбирати принаймні. О!
Давай!
Сюда.
Дивися, що це таке?
Сюда.
Ще 1000.
Що це таке? Як це?
Брат, це
Це круто, це круто.
половина.
Дивися. Блін.
Ну я би вже тоді би кричав, якби ще раз би, бо то.
Скільки. Чекай, чекай, бо ми щось заграли. <laughs> Скільки у нас ще раз, два,
Ого.
Це
три.
Ще 4.
4.
А у нас не так багато кейсів, так що. Але <laughs> ще 5000 коїнів є кабури в мене.
Да, да.
Ану, ану, ану. О! Ну, майже, але нормально, нормально, гарно.
А, 500. Ліпше, ніж нічого.
Рівно дуже.
А взагалі, ну, досить гарний прокрут.
Угу.
Я очікував набагато гіршого, чесно кажучи.
Розове ще одне, хоча би, пліз.
Ану. Ану, ану.
Окей. Ще два прокрута маємо.
І ще два, так.
Все, зараз випадає турбульйон і все, і розходимося по.
Та ну. Та ну, давай, давай, давай. Ой-ой-ой-ой-ой.
Ах.
Ой.
150, вроде бы, та? Ні, 250.
250. Ну, кейс 500.
Нормально.
Сюди.
І
6. 4 тисячі, брат.
Капець.
Давай зараз щось нормальне. І все.
Ні, то все вже.
Ах.
Нормально, але
Ай, ну могло би до того.
чесно коїнів.
А.
Та дивіться,
Все, все.
6200.
Але це 6 тисяч, це ого-го.
6200. Ну що, можна сказати, що ми в плюсі чи ні? Якщо ми продали 20 ваучерів, ми підняв би 13 мільйонів, так?
Зараз, зараз я тобі скажу.
Да.
6200.
12-13. А 6 тисяч коїнів, виходить.
Зараз, зараз, зараз. 14 мільйонів 200 тисяч.
Ти в плюсі, я тобі так скажу. Я порахував по-своєму.
Ти в плюсі, як мінімум на лям.
Ти в
У плюсі.
На
плюсі на 1200
Так.
курс 2,3.
коїнів.
Я на курс 2,3 порахував.
14 200 приблизно, якщо це у РТ перевести.
Угу. По курсу 2,3.
Ну, а ще дозбирати 4 тисячі коїнів, якщо все буде гарно, і будуть кабори, які коштують скільки?
Ну, це
20 до 25.
23,5, 24, по 25 хтось продає, хто як.
Та, якщо так буде, то. Ну що, з машин ми нічого не вибили, на жаль, але, ну, коїнами ми відбились, по суті.
Тебе, да, є коїни.
це дуже гарно.
Це, ну, якщо чесно, це самий мій найкращий прокрут з усіх, які були.
Та, це дуже круто.
Та, але я ще так, щоб розбавити це все під кінець на
Ага.
<laughs>
1200 коїнів, давайте тут прокрутимо.
А вдруг?
Так, щоб було цікавіше.
Зараз, може, і до кабурок дойдемо.
Не факт. <laughs> Давайте далі це все в коїни.
150.
Дальше Мерседесера.
Та, але на 5000 я зупиняюся. А ну.
100%.
Ой-ой-ой. Ану, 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 ану. Ой-ой-ой.
А ну.
Ну ще б.
Близенько було. <laughs>
Але я вже, якщо чесно, не сильно розчаруюсь, якщо мені не впаде тут нічого, так що це вже так. Просто.
Ай-яй.
Ой.
Нам би розову витягнути F82, то 92 на 2000 коїнів коштує. Це жовта.
Ой-ой-ой.
Ой. Давай Мерседеса.
Та ні вже. Або давай ще зараз два на цей. На 400 цих два зробимо прокрута. А ні.
О.
Плюс 450.
<laughs>
Ще трошки тут сидимо. Давай два рази тут і два рази там. То есть.
БМВ не витягує звідси.
Ой-ой-ой. Ну. Ну що ж вона <laughs> робить?
Так. Ай.
Ага.
Come on, одну якусь красиву таку.
О!
І все.
Ну, знов те саме.
О!
Так, два прокрута. Фу, ту-ту-ту-ту. Давай бенефактора покрутим. Це раз і наступний, і все. І на цьому все.
Ну, могло стати.
Ой-ой, залагало.
Да.
Так, ану. Ану, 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 ой.
І на кінець. Ах-яй-яй.
Ну нічого, нормально, нормально. Гарно. Гарно. 5000 коїнів. Могло бути 6, але все <laughs> одно це досить гарно.
<laughs> Ну, це сильно, але це сильно.
Ще 5000 коїнів назбирати і будуть кабури.
Да, так. І це буде дуже круто.
Які світяться.
Дивись, зараз випадково свою там якусь не злий.
Ні, я купив собі цю штучку.
Ага, ну добре, добре.